Всім доброго сонячного ранку, хоча вже, напевно, день. Ми приїхали знову на дачу. Сьогодні хочу посадити в горщики, які купляла в Епіцентрі, насіння з квітів. Так і називається балконна суміш. А також хочу прибратися на другому поверсі, бо там, якщо чесно кажучи, <laughs> такий хламидник. Чоловік, коли робив ремонт, то все туди зносив, і там такий кавардак, хоча б розкласти речі на свої місця, поскладати, позамітати та пиль повитирати. Тому всім гарного та продуктивного дня. Гайда працювати. До речі, про горщики. Я купляла в Епіцентрі, вони були недорогі, 148 гривень, але якість в них вже на початку не дуже. Чоловік хотів зробити тут дірки і відвалилося дно трішки, лопнуло. Тому, правду кажуть, є таке прислів'я, дешева рибка, самі знаєте далі продовження. Сподіваюсь, не відвалиться. Я не рекомендую ці горщики з Епіцентру. Насипала я трішки дренажу на дно цих горщиків. Зараз візьму чоловіка ще трішки піску, перемішаю землею, щоб вона не була така важка. І буду висаджувати таке насіння. Ось. Дивіться, ось так і називається квіткова суміш балконна. Але мені не подобається одне, що тут не вказан склад. Хоча б розуміти, що сюди входить. Ну, по картинці можна здогадатися, але все ж таки. Я колись брала вже таку суміш, ну, можливо, не таку саму, а іншу. І з цієї всієї суміші зійшли тільки чорнобривці. <laughs> Тому я вирішила ще трішки додати до цієї суміші матіоли. Якщо вона зійде, я думаю, дуже гарно буде пахнути вечором. Ми часто сидимо на терасі наші вечори, і дуже, думаю, буде приємно.
відчувати аромат її. Тому зараз наповню землею. Що я зробила? Я сюди додала трішки піску, трішки попілу. В мене ще була суміш для гортензії. Знаю, що вона кисла, але я хотіла трішки, щоб ґрунт став легшим. Але горщик, ви знаєте, такий тяжкий, я навіть не знаю, чи витримають ті підвіси під цей горщик. Ну, спробую. Хоча б спробую, але сюди все ж таки потрібно купувати ґрунтосуміш, яка легка. Для звичайної землі такі горщики підвіси не підходять. Зараз трішки ось так пролью водичкою і відкриємо з вами насінинки, які є ось тут. Так, відкрила насіння, бачите? Ну, переважно тут чорнобривці. Також бачу насіння, такі як черв'ячки, я щось сажала таке. На майори. Ні, це не майори. Якесь насіння я вже таке сажала. Це, напевно, горошок тут є. Такі ось, бачите, і маленькі якісь зовсім пуп'ячки. Не знаю, що це тут такі чорненькі. Ну, ось таке от насіння в цій суміші. Висаджуємо. Зробила я вже два горщика. Один, ось другий, зверху пісочком присипала. Зараз буду відносити на терасу та намагатися їх вішати. Ну що, занесла я сюди два горщика. Чесно кажучи, думала одразу два занести, але вони настільки важкі. Фух, ще заносила по одному. Хотіла повісити ці тримачі на ту сторону, але все ж таки боюся і вирішила поки що на цю. Хай так повисять. Подивлюсь, як на них, як вони будуть поводитись. Але ось це, бачите, воно повинно рівно стояти, а не ось так. І тут потрібно щось підкласти, так, щоб воно не гойдалося. Зараз я там взяла трішки паличок, може вийде щось. Зараз вам покажу, як воно буде. Знайшла такі палички, значить, вони під ці тримачі зроблені. Ось так, бачите, закріпила, і воно тепер не бовтається. І зараз будемо чіпляти горщики. Повісила горщики. Ось так. Бачите, ну таке. <laughs> Подивимось, як воно буде себе поводити. Це не остаточний варіант, бо я хотіла взагалі-то сюди два, але я бачу, що тут тінь від черешні падає. Бачите, вже яка зелененька. Ось. І тому я думаю, що один я тут залишу, один ось там або тут повішу. Так, в минулому році в мене ось на цьому перилі висів горщик, але, пам'ятаєте, я вам показувала в Епіцентрі з пластмасовими гачками, то вони відвалилися і все попадало. Добре, що нікого не було. Ось так. Тому туди я також, якщо цей добре себе покаже, то я куплю ще сюди такий один і щось посаджу. Це наш вхід на другий поверх. Ось така у нас тут тераса. Ось. Зараз приведу до ладу цю юку. Вона всю зиму тут стояла, я її жодного разу не поливала. Трішки підсохли нижнє листячко, але взагалі вона добре виглядає. Ось так вхід виглядає на другий поверх. Тут піддони чоловік розкладе, я покладу матрас. Тут у нас два стільці та столик. Потім там поличка. До речі, чоловік колись 7 років назад чи 6 сам робив. Ось тут в мене гірлянда така висить, світлодіодна маленька, і таку тут зірочку. Там гвоздики в формі зірочки. Ось. І зазвичай хотіла ще в цьому році купити сюди таке з лампочок гірлянду, але вона стоїть в Юску, зараз кажуть, 1300 гривень. <laughs> Блін, чесно, <laughs> мені кажеться, здається, що це занадто для китайської гірлянди. Ну добре, подивимось. Можливо, чоловік мені і купить її. Ось так. Почистила я юку, бачите, яка купа сухого листя, полила її, бо вона стоїть тут під дахом, і на неї, мабуть, дощик не дуже потрапляв. Зараз я її пересуну сюди, щоб, якщо піде дощ, її поливав, бо була дуже суха. І ще вирішила сюди пересадити мої нещасні гіацинтові боби. Взагалі-то їх було 6, але вже один щось жерло. Ну, нічого, бачите, які вони. Я не знаю, що їм не вистачає.
Якісь вони такі бідні. Стояли вони не на сонці, а таке розсіяне було світло. Можливо, вони люблять сонце. Не знаю. Ну, ось так і тут такі два. Ось. Ну, подивимося, що виросте. Сподіваюсь, буде скоро краса. І починаю прибирати на другому поверсі. Зараз буду прибирати в цій кімнаті. Вона у нас тут одна на другому поверсі. Тут вікно, яке буде там стояти. Ось такий безлад, тому зараз будемо наводити порядок. Зараз ми віконечко на другому поверсі його відкрила. Дивіться, який у нас тут вигляд. <laughs> Це садочок перед хатою. Бузок. Ось такий вже квітне починає. Це наша калина, там гібіскус, вейгела. Ось такий вигляд на нашу вулицю. Ось так. Так, ну що, я поприбирала. Сподіваюсь, хоч <laughs> трішки видно різницю. Чи навіть пол мокрий. Тут все перебрала, це забереться. Так, вікно помила, потім цю шторку попрала, одяг поскладала. Це в пакети я заберу, будемо прати вдома. Це наші речі, в яких ми приїхали. Ось так, трішки навела порядок, трішки-трішки, а години півтори точно пішло. <laughs> Чоловік каже, що хоче тут заміну вікна робити скоро. Я думала, <laughs> ми доберемося до цього вікна, коли будемо на другому поверсі робити ремонт, але це відбудеться значно швидше. Ось так. Речі туди поскладала. Ну, так. Головне, що чисто та <laughs> немає вже цього мишиного запаху. Зараз ще трішки тут поприбираю, щоб сміття не летіло в кімнату. І на цьому буде все. Зараз ми вирішили з дитиною покататися на велосипеді. Я буду їхати, а дитина бігти хоче впереді. Проїдемось на пляжик, бо наша дача знаходиться на острові. Якщо піти вліво, там буде пляж. Якщо вправо, то там буде, ну, набережна, пісочниця для малих. Дерева різні посаджені, дуже гарно. Тому поїхали вперед.
Ну що, ми прийшли вперше в наш пляж. У нас така травичка. Ага, ми не одні. Бачите, тут є таке накриття від сонечка ховатися. Якісь люди відпочивають, місток. В цьому році ще завезуть новий пісочок і буде клас. Моя дитина вперше пробує воду. Ну як, Тимофій?
Нормально.
Нормально? Ось так у нас тут гарно. Ось так гарно у нас на пляжику. Дитина не натішиться, вже забігає в воду трішки. Багато не дозволяю. Але він обожнює купатися, показує клас. Ось так скоро свіженький пісочок завезуть. До речі, коли ми їдемо, то там, вон там місточок, ми переїжджаємо і заїжджаємо на цей острів. Ось так. Все ж таки гарно, щойно бачила тут і ужика, і лягушка була, чайки он. Класно відпочивати. Там рибалки щось ловлять. Цікаво, вони взагалі тут щось ловлять. Краса неймовірна. Як гарно все-таки, коли біля дачі, будиночку є вода. Зовсім інший клімат, більш різноманітна флора та фауна. Дитині цікаво, є як проводити час вільний. Тимофія, наприклад, взагалі з води не витягнеш. Весь час купається, все літо ми приїжджали. Головне, щоб було мирне небо в нас скоріше. У нас тут вже пісочна терапія. Сьогодні. Я тебе сьогодні відмию?
Угу.
Угу. <laughs> Ай ти.
Вирішила ще трішки познімати перед від'їздом. Це в мене тюльпани, якщо я не помиляюсь, великоквіткові. Бачите, які вони досить високі, по пояс. Такі гарні, досить крупні такі. У мене їх три тут, два росте. І один там біля рози жовтенький росте. Дивіться, що сьогодні дивилась на вейгелу. Мені здається, що через тиждень вона вже буде квітнути. Дивіться, які бутончики вже в неї тут. Ось тюльпани відцвіли і на чергу заступає вейгела. Також вже калина бутончики випустила. Ось скоро буде також квітнути. Бачите? Такі сьогодні біопрепаратом обробила, бо я на свій лохині побачила, що їй щось їсть. Ось. І ох, наступила на паличку, злякалась, думала, якусь квітку зламала. І вже гібіскус нарешті прокидається. Бузок вже гарний. Клас. До речі, в мене вже всі нарциси відквітли, а ось тут почали квітнути. Клас. Трояндочка он росте, яку я замовляла. Сонечко сідає. Там у нас бур'яни хащі. То вже не моя там територія. Як буде час та сили, то пройдусь, повбираю той бур'ян. А зараз, на жаль, в мене часу немає. Бачите, як я понаписувала свої тюльпани, попідписувала. І коли вони відквітнуть, я їх посортую і буде краса. Сонечко знову показалось. Ясколка. Скоро буде квітнути також. Вже бутончики такі маленькі є. Дивіться, яка ця гарна хоста. А далі покажу, яка та. Якесь нещастячко. Маргаритки так і не пересадила.
Гортензія. Ось ще один тюльпанчик великоквітковий. Такий він довгий-довгий в порівнянні з іншими. Так, чоловік мій їде. Дорожку мені робив, плити там клав. Зараз вам покажу. Щось мої фонарі не загораються, чи повинно бути геть темно. Флокс саджала осінню, ось він квітне. Ще маленький, звісно, але вже дуже приємно. Там в мене відходить лаванда і, бачите, біла табличка, то духмяний горошок. Так, я ж пересадила ці гіацинти, тепер в мене є свободний горщик, і потрібно щось сюди буде садити. Так. Чоловік мені каже, давай зріжемо тюльпани додому. Я така, ні, в мене рука не піднімається їх зривати, хоча читала, що потрібно зрізати, щоб добрі цибулинки формувалися. Але я не можу. Ось, давайте пройдемо та подивимося, яка там доріжка вийшла. Потрібно позрізати тюльпани ще, але вже не сьогодні. Так, ось ця хоста, дивіться, ну просто <laughs> бідна якась сирота. Пташки співають так гарно. Ось цей флокс я тижні три тому садила. І ось вже квіточка є. Ще є квіточки, бачите, буде квітнути. Так. Пролила свої лютики, тюльпанчики. Ось тут волошки зійшли блакитні, а жовтих щось немає. Ось бачите, яка тепер рівна доріжка. Ну, можливо, <laughs> нема з чим порівняти, але ж, повірте мені, тут були такі одна нижча, друга вища, і в землю вкопані, осінню болота, а зараз вони такі стали височенькі. Вирівняв все під рівень зробив. І зараз йдеш і немає, як не каже чоловік, спотикачів. Отут він забетонує.
Бачите, на помилках вчаться, каже, нам потрібно було від труби починати і навпаки туди, бо ми будемо там бетонувати також, а там би залили бетоном. Ну, ми вчимося тільки, тому доріжки в мене. А тут потрібно докидати землі, перекопати, трішки вирівняти, бо під склоном йде. Ось все понакривала, але вже тепличку не буду повністю закривати, бо подивилася відео на ютубі, що під плівкою це не досить та й добре. Потрібно спанбонд. Картопелька вже, це наші дрова, полуничка. Ну така, то що я саджала вчора, така <laughs> полужива, напівжива. Ось, ну сподіваюсь, прийметься. Може ще щось і квітнуть буде. Було б дуже класно. Ось. Сонечко сідає. <laughs> Клас. Тепло, вітра немає. Хочеться вже, щоб трішки було тепло. Такі вже гарні хости зеленіють. Я вже дивлюсь на цю доріжку і вже хочеться уздовж неї щось та посадити, <laughs> якусь красу. Якщо якісь є ідеї, кажіть, буду роздивлятися всі. Дуже гарно. Ось це мальва. Там їх три кущики. Ось один, потім ось за тюльпаном другий, і ось третій. Це я осінню просто їхала на велосипеді, вибачте, і зірвала насіння і посіяла. Вони в мене зійшли досить довго, до самих морозів, напевно, вони зеленіли, а в цьому році відійшли. Я думала, пропадуть, не будуть рости. Хоча ні. Але ж це листя, я не знаю, потрібно також чимось травити. Такі якісь вони на вигляд взагалі непривабливі. Цікаво, вони в цьому році будуть квітнути, чи це аж на наступний рік. Вони дворічні, здається. Піони ще вище стали. Вон же, бачите, і півники фіолетові будуть. Це в мене айва. Я її посадила і весною, а вона досить довго прокидається. Я думала, що вже все, вона не прокинеться, тому що ніяких не було ознаків життя. От, і я купила другу, яку посадила там за горіхом, але вона якась грушовидна, і та прийнялася. І потім вся прокинулася. Тому у нас дві айви.
Ну, це вони вже у нас другий рік. Ось так. Тому всім гарного вечора. Дякую, що дивитесь, коментуєте, ставите вподобайки. Мені дуже-дуже приємно.